Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходить така інформація, що в Києві знову замінували школи. Давайте подивимося це питання, наскільки це серйозно. Це така трошечки термінова. Ви знаєте, є щось, є негативна енергія, але це якесь, я так скажу, тут або вдалося це легаль, ле, локалізувати, якось заблокувати цю загрозу, так? Тут якась загроза є. Зараз я докладу, чи було там дійсно. Ну, ви знаєте, відверто скажу, я не бачу, що там конкретно щось. А, а, російською кажуть, вдалося предотвратити. Ось так. Ви знаєте, запитаємо тоді тепер інакше. Чи буде попереду щось загрозливе для шкіл? Замінування, взривчаток різних. Ну, ви знаєте, я тут бачу е, люди в погонах, в принципі, я тут бачу все під контролем. Я бачу тут все під контролем, все, в принципі, немає чого переживати. Це для тих, мої дорогенькі, хто мені пише і питає, що робити. Ці карти от показують, що, в принципі, наші люди в погонах, я би сказала, поліція наша, спеціальні якісь е, спецпідрозділи, можливо, тому що поліція, можливо, і не дуже розбирається, якщо, ну, як сказати, можливо, і некомпетенція це поліція, але тут можна сказати якісь спеціальні або підрозділи, або ще щось, тут є все під контролем. Да, тут е, батьки переживають, я бачу, вже е, е, хто з батьків е, відсилає дітей до школи, там вже йде сумнів. Це і є спеціально зроблено, в принципі. Я не бачу тут, що попереду буде щось страшне, а, все слідкується. Зверху пішов наказ все взяти під контроль і стабілізувати, щоб, ну, четвірочка жезлів ще говорить про те, гармонію зробити. Стабілізація четвірка монет і четвірка жезлів, щоб була гармонія. От, от вони для цього і їх е, звище е, наказ був. Якось так я це бачу, мої дорогенькі. Тобто, поки що можете не переживати. Так, щось було, щось було, але зразу локалізували. Але батьки, я бачу, що дійсно ще переживають. Щиро вдячна вам за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.